Черговий тиждень, черговий раз подарунки для фронту. Черговий раз це майже тридцять мільйонів гривень. Що передаємо сьогодні, це вже не скарб, це мрія. Ми передаємо п'ять контейнерно-ремонтних майстерень. Це є апарат для зварювання, це є апарат для злива мастил, це є апарат для закачування мастил, це є плазморез, це комплекс для сварки, це унікальний зарядний пристрій, це є, щоб можна було працювати і при сонці, і при дощу, незалежний генератор, крутий балон з киснем, де ти на фронті не знайдеш. Це є токарний, це є сверлільний, це є прес, це є компресор. Друзі, ви мене вночі розбудить, я цим живу. І зараз тут стоїть шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і двадцятий комплекс. Коштують кожен з них мільйон вісімсот. І всього ми на фронт поставили, як ви бачите, двадцять контейнерно-ремонтних майстерень. Там стоїть пересувна авторемонтна майстерня, і все вони дозволяють негайно на фронті відновлювати боєздатність підрозділів. Це є майстерня номер сто один. Це означає, що це сто перша майстерня, яка поставлена на фронт. І всього, якщо ви будете брати, ми поставили двісті дев'яносто шість прально-душових комплексів, двісті дев'яносто шість. І до кінця місяця буде поставлено ще п'ять. Це буде більше трьохсот прально-душових комплексів, більше сотні пересувних авторемонтних майстерень, а ще додатково комплекси шиномонтажу, шиномонтаж Ренфлет для броньованих машин, комплекси зарядні, які одночасно заряджають акумулятори. І все це більше п'ятисот одиниць техніки, якими забезпечуються бригади за мій кошт і за кошти справи громад. Ми цим живемо, ми цим пишаємося. І нам дуже вдячні Збройні сили. Але є ті, хто нам перешкоджають. Сьогодні ми отримали повідомлення з банку про те, що за те, що банк кредитував закупівлю зброї, оперативно-тактичних безпілотних літальних апаратів з рентабельністю нуль цілих п'ять десятих відсотка, кредити були повністю повернуті ще в минулому році. Основна поставка йшла в двадцять третьому році для контрнаступу. Банк сьогодні позбавили можливості кредитувати будь-кого, в тому числі кредитувати Збройні сили. У мене запитання до департаменту контррозвідки ес бе у. Бо коли вони борються з Порошенко, я до цього вже звик. А коли вони борються не з Порошенко, а з Збройними силами. І внаслідок цього Посейдон, на жаль, вимушений був повністю припинити постачання оперативно-тактичних безпілотних літальних апаратів Збройним силам. Вони хочуть, щоб їх поставляли тільки структури, які наближені до влади, через які вони крадуть. Як це уявити? Важко. ес бе у, чекаю від вас реакції.